Ось і все, ми зробили цей крок. Зачинились для нас двері школи.
Настане день, закінчиться війна. Ви знов повернетесь до школи. Хай більше не повториться вона. Чуєте, ніде й ніколи. Скінчиться дистанційка, зустрінуть вчителі, щасливі, веселі та рідні такі. Багато буде радості, вчитися бажання, свята веселі будуть і спортивні змагання. Наповниться школа дітей голосами, і ми будемо поруч подумки з вами. Сьогодні у всіх бажання одне, нехай якнайшвидше перемога прийде.
Літо, що дарує надію усім, нехай принесе мир в кожен дім.
Хочем, друзі, вам щиро усім побажати, неба мирного, хай не темніє блакить.
До мети наполегливо шлях прокладайте завзято.
З честю, гідністю й світлом у душах живіть.
Ну от і все, поставили вже крапку в кінці життєпису шкільного. От і все. А нам так хочеться із самого початку писати знов своє шкільне есе. Найперші букви прописом писати, книжки гортати, портфелик носити, уроки з вчителем робити. На жаль, давно ми вже не діти. І ось вже літо різнотрав'ям нас вітає, інакше якось пахнуть навіть квіти. Дзвінок останній у майбутнє проводжає, говорить про кінець шкільної нам освіти.
Сьогодні ми зі школою прощаємось.
А завтра прийдуть інші після нас. Їм спадщину хорошу залишаємо.
Передаємо естафету вам, 10 клас.
Традиції шкільні наші шануйте, примножуйте їх та майно все бережіть.
Час в школі цій проведений, цінуйте.
Словом, пильнуйте тут і нас не підведіть.
Дзвінок останній, він такий тривожний, як ті сирени нежданої війни.
І час хотів би повернути кожен, ніхто не крав, щоб нашої весни.
Але ми робимо останній шкільний крок, упевнено, сміливо, в майбуття. Останній наш шкільний дзвінок кличе у доросле наше життя.
Знов п'янить, світанок піснею горить, хай серце мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не.